Був сьогодні в майстерні одній, якраз розбирали задній двигун. Передній то я вже бачив, як виглядає у Tesla Model Y, ну і неважливо, Tesla Model три. А от задній двигун ще не бачив в розібраному стані. Сьогодні побачив. Той, котрий на магнітах. Народ, показую вскритий мотор задній, той, що з неодімовими магнітами. Бачите, який провід не круглий, як спереді в моторах, а прямокутний, прямоугольний. Для збільшення потужності і для зменшення втрати вихрівих токів. Оце конкретно зроблено. Це у нас статор, а от який ротор. Бачите, це з таких от складався, і в оці пази неодімові магніти, такі, що не відліпиш руками, неможливо їх розірвати. Це набор ішов такий, дуже багато цих пластин. Бачите, повний тазик пластин. Хтось скаже, ви ж говорили, що мотор не ламається. Ні, не ламається. Але буває, що він от так от попадає сюди. Вдарили в щось і все. Якщо інвертор заднього мотора треба буде, от є в мене. Робочий, все. дві тисячі двадцять третього року. Оце магніти з мотора. Отакі прямокутні, купа їх магнітів. Вони в ті проміжки вставляються. Ось сюди. Такі крепкі, дуже-дуже сильні магніти.